Доброго дня, мене звати KOROTKYI Андрій, я сьогодні буду захищати свою роботу під назвою «Ядерна енергетика в контексті, в контексті раціонального природовикористання». В сучасному світі ми маємо досить велику кількість проблем, пов'язаних з нашою екологією. Одні з них – це проблеми з, наш, з нашим повітрям, тобто з його якістю, та проблема з нераціональним використанням паливних ресурсів та їх надмірним використанням. Тож під час дослідження цих двох проблем я е, зрозумів, що найраціональніше, найраціональніший вид здобуття енергії є саме е, атомні електростанції або ядерні електростанції. Більше тез я наведу нижче. Тож, що ж таке е, ядерна енергетика? Ядерна енергетика – це галузь енергетики, що використовує ядерну енергію для е, теплофікації та електрифікації. Перевагами саме ядерної енергетики над іншими є і вкрай висока ефективність та відносно мала кількість викидів в атмосферу. Для порівняння, ядерні електростанції за один і той самий об'єм роботи викидують в два рази менше вуглекислого газу в повітря, аніж гідроелектростанції, і майже в двадцять разів менше, ніж електростанції, що працюють на спалюванні біомаси. Також в тезу про ефективність можна зазначити, наприклад, що під час розпаду молекули тротилу виділяється в два на десять в сьомій степені разів менше енергії, ніж при розпаді з однієї молекули урану. Тепер перейдемо до будови самих електростанцій. Це... І почнемо з будови ядерних, з видів ядерних реакторів. Тож, на даний момент використовується здебільшого чотири види ядерних реакторів. Водоводні, найпоширеніше більше вісімдесяти відсотків, графітоводні, важководневі та графітно-газові. Всі ці види мають різне використання, різні плюси і мінуси. Але з цих чотирьох видів я хочу основним виділити саме графітогазові види ядерних реакторів, оскільки вони найекологічніші і не, <clears throat> не йдуть на поступки до порівняно з іншими реакторами, тобто вони такі, такі самі ефективні. І вони не, і разом з тим вони не забруднюють воду, яка використовується під час, під час остуження, остуження ядерних самих реакторів. Тож зараз я можу, я, я вважаю, перейти до паливних циклів. Паливний цикл – це весь процес від здобуття ядерної уранової руди до переробки відпрацьованого палива. Тож, як, як працюють взагалі всі системи? Спочатку добувається уранова руда, потім її в надзвичайно <clears throat> безпечних умовах везуть в центр її переробки. Там її переводять у гексафторид урану, тобто в газоподібний стан, збагачують двісті тридцять п'ятим ізотопом урану та проводять назад в твердий стан, тобто в, в діоксид урану. Потім діоксид урану перетворюють в паливні таблетки, тобто вже в повноцінне паливо. З цих таблеточок збирають твели, тобто паливні елементи, які об'єднуються в великі ядерні реактори в процесі і виділяють енергію. Після цього відпрацьоване паливо охолоджують спочатку і потім відправляють у сховище або на переробку. Ви можете задати запитання, як працюють і, як, і що таке взагалі ці твели. Твели у більш, у більшості сучасних реакторів являють собою тонкостінні трубочки із сплавів цирконію. Ці тонкостінні трубочки, трубочки мають діаметр від одного до трьох сантиметрів і також мають заглушечки на кінці, які забезпечують герметичність твелу та його кріплення. Тепер, які перспективи має ядерна енергетика у майбутньому? Америка... Наприклад, на прикладі американських вчених ми можемо зрозуміти, що галузь ядерної енергетики є досить перспективною. Вчені <clears throat> із Америки нещодавно змогли провести реакцію чистого приросту енергії. Під час своїх досліджень вони, використавши всього два мегаджоулі енергії для утримання та проведення ядерного синтезу, змогли отримати три мегаджоулі під час закінчення цього ядерного синтезу. Це і є чистий приріст енергії, але це, ця технологія ще потребує досліджень та коригувань. Під час дослідження такої теми, як енергетика, взагалом неможливо не торкнутися теми економіки, оскільки це важлива складова. Коли я досліджував економіку, я зрозумів, що саме ядерна енергетика є найдешевшою. Незважаючи на те, що за останні одинадцять років її ціна виросла на тридцять три відсотки. Вона все одно залишається найдешевшою. Цей, цей приріст Цей, е, цей приріст е, ціни був забезпечений тим, що е, зараз дуже багато е, різних перевірок, тобто е, збільшується безпечність видобування ядерної енергетики, ядерної енергії, щоб не було таких самих катастроф, як Фукусіма або Чорнобиль. Е, Плавно, плавно підбиваючи висновки, я хочу зазначити, що сьогоденна спільнота не готова приймати ядерну енергетику як повноцінне замінення інших видів, оскільки вони вважають її досить небезпечною. І це, і ці побоювання, побоювання не безпідставні, оскільки дійсно було, була велика кількість техногенних катастроф і немає стовідсоткової гарантії, <clears throat> що жодна з них не повториться. Оскільки завжди є людський фактор, або, наприклад, як зараз ми маємо в нашій країні терористичні атаки поблизу або на самих ядерних електростанціях. Тож, підбиваючи підсумок, я можу зазначити, що в разі, <clears throat> в разі, в разі додаткових досліджень та розвитку в цій сфері ми зможемо зробити реактори, які є повністю екологічними, які виробляють мінімум, мінімум відпрацьованого палива і взагалі не шкодять довколишньому середовищу, наприклад, викидами, викидами радіації або забрудненням води. Я вваж... я вважаю, що ядерна енергетика є провідною в, в сьогоденні, і я сподіваюся дуже сильно, що її будуть розвивати. Дякую за увагу.